Бог послав на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб усі народи стали дітьми Божими. До приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим. Тепер Бог закликає всі народи і відкриває своє ім'я як Отець Небесний. І будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, приймає Слово Боже, стає народом Божим. І таким чином ті закони, які дві тисячі років працювали над єврейським народом, тепер працюють над усіма народами світу. Бог вже не описує кожен народ окремо, Він взяв один обраний народ і дві тисячі років поспіль показує, як працюють закони, за що приходить прокляття, за що приходить благословіння, щоб усі могли брати приклад. Тому те, що було із ізраїльським народом, це повне відображення того, що буде з народом або державою в наш час. Історія людства переповнена війнами, і це ще більше підтверджує Бога. Бог дав людині свободу вибору. Або Бог, або війна, голод, смерть і пекло, або благословіння, або прокляття. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя істиною з неба та наслідувати благословіння. Напишіть мені для молитви і духовного спілкування по Біблії. Бережи вас Бог!